Вправа чотири двадцять шість. Перетворіть вираз на дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо суму двох дробів. В першому дріб у нас знаменник має а в квадраті мінус b в квадраті, а в іншому а мінус b. Запишемо тоді знаменник першого дробу в іншому вигляді, використовуючи формулу скороченого множення. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, чисельник не змінюється, чотири а мінус b, а в знаменнику різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус b на їхню суму, на а плюс b. Ну і записуємо, що у нас було, додати одиниця, що ділиться на а мінус b. І це дорівнює. Аналізуємо знаменники цих дробів. У нас а мінус b є такий знаменник спільний і в першому, і в другому дробі. Але а плюс b у нас є в другому дробі в знаменнику, а в другому його немає. То додатковий множник до другого дробу у нас буде а плюс b. Є? Тоді записуємо, що це дорівнює. В чисельнику у нас залишиться чотири а мінус b. Так, далі додати одиниця, що множиться на а плюс b. А в знаменнику тоді в нас буде добуток а мінус b на а плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, що одержимо у чисельнику? У нас вийде чотири а мінус b. Далі одиниця, що множиться на а плюс b, це буде а плюс b. Ну а в знаменнику добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде а в квадраті мінус b в квадраті. І це дорівнює. Так, дивимося. У чисельнику у нас сума мінус b і плюс b дорівнює нулю. Їх можна викреслити, тоді залишиться чотири а плюс а, це буде п'ять а. А в знаменнику у нас буде а в квадраті мінус b в квадраті. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас сума двох дробів з знаменниками b плюс три і b в квадраті мінус дев'ять. Знаменник другого дробу запишемо по-іншому, використовуючи формулу скороченого множення. Записуємо, що це дорівнює. Тоді буде у нас два у чисельнику, а в знаменнику b плюс три додати.
І чисельник другого дробу записуємо без змін, b плюс шість. А в знаменнику, як можна знаменник записати b в квадраті мінус дев'ять, дев'ять це три в квадраті. То це можна записати, це у нас буде різниця квадратів двох дробів, вона дорівнює добутку різниці цих виразів, це буде b мінус три на їхню суму, на b плюс три. І це дорівнює. Аналізуючи зараз знаменники цих дробів, бачимо, що b плюс три у нас є і в одному дробі, і в іншому. Але в першому дробі бракує в знаменнику b мінус три. То потрібно тоді перший дріб і чисельник, і знаменник домножити на b мінус три. Записуємо як додатковий множник, у нас буде b мінус три до першого дробу. Тоді ми одержимо в чисельнику два, що множиться на b мінус три, додати b плюс шість. Ну а в знаменнику записуємо як добуток b мінус три на b плюс три. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. два множимо на b, це буде два б. Далі два помножити на мінус три, це буде мінус шість. Далі, ну і додати b плюс шість. А в знаменнику добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як b в квадраті мінус три в квадраті. І це дорівнює. Отже, в чисельнику бачимо, у нас є сума мінус шість і плюс шість. Вона дорівнює нулю. Викреслюємо ці доданки, і у нас тоді залишається два б плюс b, це буде три б. Ну а в знаменнику ми записуємо як b в квадраті мінус три в квадраті, це дев'ять. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас в знаменниках є m плюс чотири і m у квадраті плюс вісім ем плюс шістнадцять. У нас різниця цих дробів. Щоб їх відняти, давайте про... запишемо другий дріб, знаменник другого дробу в іншому вигляді, використаємо формулу скороченого множення. Квадрат першого виразу вісім ем це два, що множиться на m і помножити на чотири, а шістнадцять це чотири у квадраті. То ми запишемо тоді, що це дорівнює. Отже, пишемо як n, що ділиться на m плюс чотири. Ну і відняти другий вираз у нас буде m у квадраті, що ділиться. Отже, буде m у квадраті. Далі вісім ем, це у нас буде додати два, що множиться на m і множиться на чотири, а шістнадцять це буде чотири у квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, ми бачимо, що в знаменнику ми можемо використати другу дробу. У нас формулу скороченого множення. Записуємо тоді, що це буде m, що ділиться на m плюс чотири. Далі відняти m у квадраті. Це в нас буде квадрат суми цих виразів m і чотири. То ми пишемо, що ділиться на m плюс чотири у квадраті. І це дорівнює. M плюс чотири у квадраті — це m плюс чотири, що множиться на m плюс чотири. То ми записуємо як m, що ділиться на m плюс чотири, відняти m у квадраті, що ділиться на m плюс чотири, що множиться на m плюс чотири. І це дорівнює. Щоб ми могли відняти ці дроби, у нас є вже один множник m плюс чотири, але треба ще один множник m плюс чотири, і тоді у нас знаменники будуть однаковими, то додатковий множник до першого дробу буде m плюс чотири. Є? Ну а зараз записуємо, що ми одержимо у чисельнику m, що множиться на m плюс чотири, далі мінус m у квадраті, а в знаменнику ми записуємо як m плюс чотири, що множиться на m плюс чотири. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. M помножити на m — це буде m у квадраті. Далі m помножити на чотири — це буде плюс чотири ем. Ну і мінус m у квадраті у нас залишається, так? А в знаменнику m плюс чотири, що множиться на m плюс чотири, це буде m плюс чотири у квадраті. І це дорівнює. У чисельнику бачимо суму m у квадраті і мінус m у квадраті, і вона дорівнює нулю. Викреслюємо їх, то у нас залишається чотири ем у чисельнику. А в знаменнику m плюс чотири, ми це вже записували, квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як m у квадраті, квадрат першого виразу. Подвоєний добуток першого до другого виразу два помножити на m і помножити на чотири, це буде плюс вісім ем. І чотири у квадраті це шістнадцять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Перетворіть вираз на дріб. В першому завданні записуємо як п'ять а, що ділиться на а в квадраті мінус b в квадраті. В другому завданні записуємо як три б, що ділиться на b в квадраті мінус дев'ять. І в третьому завданні записуємо як чотири ем, що ділиться на m у квадраті плюс вісім ем плюс шістнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.